Night is on the way, we'll be having a fun time. It's such a lovely day. We should pocket the sunshine and never give it back. Even if there's a heat wave or terrorist attack, it will just be a close shave.
Ну що ж, і всім привіт-привіт, ви потрапили на мій канал Nika Wilson, і сьогодні в цьому відео я покажу чи розкажу вам. <laughs> Коротше, в цьому відео я розкажу і покажу вам імена для ваших ос. Всього в цьому відео буде двадцять імен, та якщо ви захочете, наприклад, другу частину, то обов'язково напишіть мені в коментарі, щоб я знала, що ви хочете другу частину. Ну що ж, а я не буду затягувати і скоріш почнімо. Ну що ж, а на цьому моє відео підходить до завершення. Не забудьте написати в коментарях, чи хочете ви другу частину. Ну а на цьому все. Всім па-па-па-па!